Знов ми низько схиляємо голови у скорботі, знов в останню путь проводжаємо молодого чоловіка, земляка, що віддав своє життя за нас із вами, за свободу України. Дмитро Жилка було всього 40 років. Народився він 18 серпня 1982 року в селищі Слобожанське, де ріс і навчався. Закінчив гімназію номер 2, після вступив до Харківського житлово-комунального технікума. З жовтня 2003 року проходив строкову службу, після закінчення якої працював на Зміївській ТЕС машиністом-обхідником з котельного устаткування. Був позитивною, порядною та доброю людиною, люблячим батьком і гарним другом. Його життя докорінно змінилося у 2014-му, коли він протягом року приймав участь в АТО. Службу проходив в Луганському прикордонному загоні, був учасником бойових дій, відданим воїном та надійним побратимом. На початку повномасштабного вторгнення Дмитро, не роздумуючи, стає добровольцем. Чоловік служив у військовій частині А-7378 молодшим сержантом, командиром 3-го стрілецького відділення, 3-го стрілецького взводу, 2-ї стрілецької роти. Він був мужнім воїном, що відчайдушно боронив Україну та захищав наших людей. Не дивлячись ні на що, наш земляк, захисник Дмитро Жилка, тримався до останнього і наближав свою неньку до перемоги. Проте все змінилося 14 грудня, коли його було тяжко поранено біля населеного пункту Курдюмівка Донецької області в результаті ворожого мінометного обстрілу. Київські лікарі довго боролися за життя героя, робили усе можливе, але 6 лютого душа Дмитра відійшла у кращий світ. 10 лютого у Слобожанську попрощалися і віддали останню данину полеглому земляку і герою Дмитрові. У захисника лишився син. Висловлюємо щирі співчуття всій родині з приводу непоправної втрати. Герої не вмирають. Вічна та світла пам'ять.